Благословен Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, блаже, душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце,
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі,
Да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся
Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадемо ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господи, Господи, Боже мой, возвеличилися єси зіло, во ісповіданні в ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своє, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню. Творяй ангели своє духи своє, своє пламень огненний, основай на землю, на твердий, і не преклониться у вік віка, бездна яко, бездна яко риза одіяння, на горах стануть води.
От запрещення Твоє побіду, от гласа грома Твого бояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положили єси, єгоже не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай источник во дебрі, посеред гор пройдуть води. Напояйся звірі сильно, ждут онагру жажду свою, на тих птиці небесної привітають, острії каменя дадять глас. Напаяй гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить. Насититься древо польне, кедр Ліван, же єси насадил, там птиці возніздяться. Єродіво жилище предводительствує тими, гори високі, лем камні прибіжище зайцем. <clears throat> Сотворили луну во времена, сонце позна запад свой. Положили тьму і бысть ночь, ниже пройдуться звірі дубравнії. Скимнії рікайше восхитити взискати от Бога пищу собі, вося сонце і собрашися, і во ложе своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля твари Твоєя. Сіє море великое пространное, там гади же ніж числа животне малое со великими, там кораблі приплавають. Змійся його же создалися ругатися йому, всякое тобі чати дати пищу йому благоврем'я, давши тобі їм соберуть, отвержу тобі руку всячески, ісполняться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отиміши духи іщезнути, оперстві возвратяться, послиши духа Твою созиждуться, обновиши лице земли. Буде слава Господня, вовіки возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю, творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя же возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от землі беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ. Яко возвеличишася діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворил єси. Славу Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся.
О святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римским, преосвященнем епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, святей обители сей, всяком граде, веси стране и верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. И воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи.
Господи,
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения в устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человеки, делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накаже мя праведник милостию и обличет мя, елей же грешнаго, да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволение их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на землі, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя упования отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролью пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по нему же хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене, погибе бігство от мене, і не взивай душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріг Ти єси уповання моя, часть моя еси на землі живих, вонми моление моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму, мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мні. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть.
Древо і знам'я древле із рая, нині же древо ко раю возведе, Тебі распишуся, Христе.
Імени ради Твою потерпіх тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Чудо страшно создание, яко Создатель предстоя, осуждаем есть и распинаем за спасение человеков.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Христе, Христов ангел святых чудо, дьяволу же и бесом велика язва, спасай раби Твоя.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Преподобне отче Порфиріє, ти крест Христов на рамо взяв, оставил єси вся, і достиг єси пустиню, і брався єси со миродержцем, молитвами і постом вооружися, им же не зложил єси, соси мудрование плотское, храм был божественного Духа. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Его всі люди. Якоже три древле, спас єси от огня Бог ангелом, і
Тобою отроки три, ворог пополшися спасе, во кошниці бо якоже носиме б'яху, світом облака сих осіни, три вообразивши кресло тілесі, на обличение противящимся Тебі, Порфиріє.
Яко утвердися милость Його на нас, истина Господня пребывает вовік.
Кто по достоянию воспоет, напасти и болезни виды и скорби твоя, иже по вере подвиги твоя, Порфирие, новое во твое сущее, еже по Бозе показал еси дерзновение, тем же молим тя, дерзновение боимаши, о нас молися, Господу спастися нам.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Тя видяще пригвождаема на кресте, Иисусе, и страсти приемшеше волею, Діва и Мати Твоя, Владыко, увы мне вопияше, чадо сладкое, раны неправедно како терпиши, врачу исцеливый человеческое неможение, и от всех избавляй милосердием Твоим.
Премудрость прости.
Світе
Тихий святия славы безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерний, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит
Воньмим, мир всім, премудрость воньмим.
Милость Твоя,
Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Господь пасет мя, и ничтоже мя лишит, на місці злачній там усели м'я.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Сподоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Владыко, вразуми нас оправданием Твоим.
Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими.
Господи,
Господи, милость Твоя во век, и руку Твою не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение,
Тебі подобає.
Тебе слава.
слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирові, у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончине живота нашого, безболізненно, непостидне, мирне і добра отвіта на страшнім суди... судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго присно благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Радостно Приимем верные богодухновенное завещание поста, якоже престол ниневитяне, и паки блудницы и мытари, яже покаяние проповедь от Иоанна есть, воздержанием уготовимся ко преселению во Сион, владычнего священнодейства, слезами предочистимся вонем божественного умовения. Помолимся видите образное зди Пасхи совершение, истинное явление. Уготовимся на поклонение креста и воскресение Христа Бога, вопиюще ко нему, не посрами нас отчаяния нашего, человеколюбче.
Ко Тебі воздвигох очи мої, живущему на небеси, се яко очи раби в руку Господі своїх, яко очи рабини в руку Госпожи своєя, так очи наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит нас.
Радостно приим верные богодухновенное завещание поста, якоже престол ниневитянине, и паки блудницы и мытари, яже покаяние проповедь от Иоанна есть, воздержанием уготовимся ко преселению во Сион, владычнего священнодейства, слезами предочистимся вонем божественного умовения. Помолимся видите образное зди Пасхи совершение, истинное явление. Уготовимся на поклонение креста и воскресение Христа Бога, вопиюще ко нему, не посрами нас отчаяния нашего, человеколюбче.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
О, добрыя купли вашия святые, яко крови дасте, и небеса наслідовасте, и временно искусившеся, вічно радуєтеся. Воістину добрая ваша купля, тлінная бо оставше, нетленная восприясте, и со ангелы ликующе поєте непрестанно Тройцу единосущную.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Діво нескверная, Інона на древі видівши, Його же роди з безсіменної утроби, не терпящи утробного уязвления, власы терзающи глаголаше, манием содержай тварь всю, како яко осужденный на крест вознес еся, та всяко хотяй спасти человечество.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико,
По глаголу Твоему со миром,
Яко видіста очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей.
Світло откровення язикове, славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце,
помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш,
Иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Марія, Господь з тобою, благословена ти во женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, Крестителю Христов, Тебі молимся, всіх нас пом'яни, да избавимся от беззаконий наших, Тебі бо дана бысть благодать молитися за них.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Молите о нас, святые апостоли, пророцы, мученицы и всі святые, да избавимся от бід і скорбей, вас бо предстателей теплих ко спасу всі стяжахом.
По Твою
Милость прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбех, но от бід избави нас, єдина чистая і благословенная.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, благослови.
Сий благословен Христос Бог наш, всегда нині і присно, і во віки віков. Небесний Царю, Богохранимий народ наш, і придержащия власти наша, укріпи віру, утверди язики, укроти мір умири. Град сей і святую обитель сію добрі сохрани, прежде отшедшия отцы и братию нашу, во крові праведних учини, і нас в покаянні ісповіданий прийми і помилуй, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним благослови, Отче.
Молитвами святих Отець наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Господи, владико живота моєго, дух униния, небрежения, любоначалие, празднословия отжени от мене. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпіння і любве даруй ми рабу Твоєму. Ей, Господи, Царю, даждь ми зріти моя согрішення і не осуждати брата моєго, яко благословен єси во віки віков.
Амінь.
Слава Тебі, Христе Боже, уповання наше, слава Тебі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, преподобного Отця нашого Порфі, і живо святого Отця нашого Порфирія, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.